Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами приготуємо найсмачнішу піцу за найкращим рецептом. Тільки будьте обережні, тому що на одному шматочку ви точно не зупинитеся, вам захочеться ще і ще. В миску виливаємо теплу воду двісті п'ятдесят грам, висипаємо сухі дріжджі одну чайну ложку або сім грам. Добавляємо дрібку солі та одну чайну ложку цукру і добренько все перемішуємо. Також виливаємо одну столову ложку олії соняшникової, добренько перемішуємо знову. Добавляємо борошно чотириста грам, поступово вимішуємо, знову додаємо, знову вимішуємо, знову додаємо борошно. Руки змастіть олією та добренько вимішуйте тісто. Тісто виходить неймовірно ніжне та пухке. Ставляємо тісто в тепле місце на тридцять хвилин. Беремо гриби добре вимиті двісті п'ятдесят грам та нарізаємо. Друзі, не забудьте підписатися на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Тепер гриби висипаємо до сковорідки, додаємо трішки олії, солимо, перчимо та підсмажуємо до золотого кольору. Беремо два середніх помідори та нарізаємо маленькими кубиками. Друзі, я так давно не їла саме такої смачної піци. Берете ковбасу, яку ви любите, у мене ковбаса салямі, я її розрізаю на дві частини. Беремо будь-який твердий сир двісті п'ятдесят грам та натираємо його на крупну терку. Тісто вже підійшло, ви тільки подивіться, яке воно вийшло ніжне, пухке. Зараз вимішуємо трішки тісто та ділимо на вісім кульок. Беремо кульку та розрівнюємо руками до розміру шість-сім сантиметрів в діаметрі. Розрівнюємо та викладаємо у форму. Змащуємо тісто кетчупом та розрівнюємо пензликом по всьому тістові. Викладаємо помідори по дві столові ложки на кожне тісто. Викладаємо ковбасу. Зверху на ковбасу викладаємо гриби приблизно по одній столовій ложці. Посипаємо зверху піцу базиліком. Випікаємо піцу десять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Дістаємо піцу з духовки, посипаємо твердим сиром, а потім духовку ще на три-дві хвилинки.
Друзі, піца вже спеклася. Подивіться, яка вона ароматна та смачна, ніжна всередині. Сир дуже такий смачний, тянеться, це дуже-дуже смачно. Це та піца, яку всі люблять. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі. Інша піца у мене з вареною ковбасою з помідорами та сиром. Друзі, я бажаю вам смачного!